Ми хочемо піднімати важливі теми у «Ранку надії» і говорити безпосередньо також про сімейні стосунки, про те, чи можуть вони змінитися після народження дітей. Багато дійсно буває якихось таких моментів, які в сім'ї викликають непорозуміння. І зазвичай це починається дуже часто, так, саме після народження першої дитини. Чи дійсно це так? Чи, можливо, це упереджене вже ставлення до появи дітей і накручування одне одного із покоління в покоління? І взагалі, як правильно ці стосунки налагоджувати і тримати злагоду у подружжі? Владлена Терещенко, психологиня, сексологиня, експертка у сфері сімейних стосунків, з нами на онлайн-зв'язку. Владлено, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру а, по відеозв'язку.
Вітаємо.
Ну, взагалі, от найперше, хочеться от таке питання поставити щодо цієї взагалі історії, що після народження дитини починається якась криза у сім'ї. Чи дійсно це так і чим можна окреслити ось такий кризовий стан, період для подружжя?
Так, е, дійсно, криза трапляється майже у кожній родині, коли з'являється саме перша дитина. Ми можемо бути готові лише до появи другої, третьої, четвертої дитини, коли вже був певний досвід, е, появи дитини і її виховання. Але саме перша дитина завжди є певним, е, таким моментом, до якого подружжя ніколи не може на сто відсотків підготуватися. Особливо, коли існують якісь певні непередбачувані ситуації, наприклад, народжується двійня, три-, трійня, або навіть, е, дитинка може народитись, е, з певними вадами розвитку чи здоров'я. І, е, той міф про те, що поява дитини зміцнює стосунки, він є хибним, тому що і чоловік, і жінка зустрічаються з дуже багатьма новими питаннями, до яких вони не можуть підготуватися, навіть якщо вони відвідували, е, курси підготовки до пологів, тому що там не підіймаються такі питання, саме як стосунки у парі.
Угу. А справді цікаво, як змінюються, власне, стосунки в парі, в подружжі під час того, коли з'являється дитина, з'являється новий член родини. Яка взагалі тенденція найчастіше спостерігається ось відповідно до вашого досвіду?
Ну, в першу чергу треба враховувати, що все ж таки фізіологічні, гормональні жінки, е, зміни жінки, вони відбуваються досить часто. І кожна шоста жінка за статистикою має післяпологову депресію. Вона зустрічається з власною втомою, е, з постійним недосипанням, апатією, може мати навіть такі досить амбівалентні почуття до власної дитини.
І, звичайно, цей перший період, він досить важкий. І чоловікові варто набратися в багатьох ситуаціях терпіння для того, щоб, е, все ж таки, е, з розумінням до цього поставитися і також, е, допомагати в багатьох ситуаціях. Саме головна, е, така проблема заключається в тому, що, е, іноді подружжя не обговорює обов'язки до появи дитини. Хто, е, буде і як допомагати, чи будуть вони залучати якихось певних родичів чи няню для допомоги, в, особливо в перші місяці, в перші півроку. Також, е, звичайно, може змінюватись комунікація між чоловіком і жінкою, тому що, е, досить багато часу все ж таки, е, приділяється саме дитині. Змінюються інтимні стосунки в сім'ї, і, ем, сім'я, вона наче стає, знаєте, такою соціально ізольованою, тому що всі ті активні процеси, які відбувалися раніше, спілкування з друзями, професійні якісь обов'язки, звички, вони переходять зовсім на інший план. Ну і, звичайно, іноді сім'я стикається і з фінансовими проблемами в тому числі, тому що зазвичай працює лише чоловік, а жінка приділяє час дитині.
Угу. А от, до речі, ви зазначили про те, що варто е, обговорювати завчасно, визначати стосовно того, хто буде допомагати, можливо, з дитиною і чи буде взагалі. Е, на вашу думку, наскільки е, доречно чи недоречно а, ну, долучання, так, інших членів сім'ї, наприклад, там а, мами, дружини, яка народила дитину, та, а, або там ще когось, там свекрухи, до цього процесу допомоги з вихованням малечі, з доглядом за малечею. Чи варто це робити, чи потрібно все ж таки спробувати цей шлях пройти подружжю самостійно вдвох, для того, щоб сформувати вже себе як батьків?
Ну, звичайно, якщо у вас, е, добрі, гарні стосунки з близькими людьми, ви можете залучити для цього бабусів або дідусів, або інших близьких родичів, яким ви довіряєте, то бажано все ж таки просити про допомогу, тому що повністю самим справитися з цією ситуацією іноді буває складно. Тим паче, це досить різка зміна від того подружнього життя, коли чоловік і жінка були лише один для одного і мали постійно час для двох, то тут треба якось ще знаходити цей час для двох. І якщо є хоча б невеличка можливість іноді залучати допомогу, все ж таки я б радила скористатися нею.
Тому що навіть година або дві години, коли ви можете просто вийти вдвох, пройтися, прогулятися, приділити час один одному, він є дуже важливий для того, щоб ви не забували, що в першу чергу ви знаходитесь у ролі подружжя як чоловік і жінка, а вже потім ви е, як батьки, і це вже зовсім інша роль.
Угу.
Тому варто все ж таки вчитися просити про допомогу, якщо є така можливість.
Угу. Справді, це те, що важливо, важливо зазначити. Здається іноді жінкам, що я хочу бути супермамою, супержінкою, все встигати, і з дитиною новонародженою, і ще й працювати, і щоб по дому все було добре. Але в реальності, коли от стикаються вже з тим, що є насправді, то дуже важко, виявляється, це все поєднувати. І ось те, що ви кажете, просити про допомогу, це те, що справді важливо. А як правильно вирішувати конфлікти, які стаються через появу нового члена сім'ї, через зміну обов'язків, через зміну режиму, ритму життя між партнерами? Як правильно вирішувати ці конфлікти так, щоб це не шкодило також і дитині, тому що вона ж також все відчуває?
Так, звичайно, дитина відчуває всі емоції батьків, і ось ці, ці конфлікти, які відбуваються, звичайно, це відбивається на дитині, на її здоров'ї іноді, вона може бути більш такою капризною або якось себе не дуже добре почувати. І в першу чергу, якщо є якась конфліктна ситуація, не вирішувати її при дитині. Навіть якщо вам здається, що вона маленька, вона спить, вона нічого не чує і не розуміє, все одно дитина дуже сильно поєднана, особливо з мамою, і дуже сильно відчуває будь-яку тривожність мамину, її знервованість, і це на ній може відбиватися. Тому, якщо є якісь певні питання, що варто обговорювати, для цього все ж таки треба це обговорювати в іншому місці, не там, де знаходиться дитина, і точно в цей момент не тримати її на руках.
Угу. Угу.
По-друге, все ж таки обговорити різні питання і обов'язків, і якісь професійні моменти, скільки часу, наприклад, тато може виділяти роботі, скільки часу реально він може приділити допомозі своїй дружині. Обговорити сферу відпочинку, чи будуть батьки залучати якусь допомогу чи ні. Але бажано це не лише обговорювати, а іноді навіть фіксувати якусь певну інформацію, тому що тут досить часто виникає розбіжності і непорозуміння, тому що я стикаюся з тим, що родина домовляється про щось, а потім кожен про це забуває і намагається довести якусь свою думку, що ось ми ж домовлялись, а хоча насправді, можливо, все було трішки інакше.
Угу.
Угу.
Ми дуже часто чуємо в контексті е, виховання дітей в різних питаннях абсолютно, що е, готуватися до певних процесів потрібно е, заздалегідь, навіть до появи, до вагітності, до появи дитини сто відсотків, тобто на етапі тільки обговорень про те, що це там станеться в майбутньому, так, і чи станеться це. Можливо, ми можемо окреслити ось ці періоди, де і про що нам варто е, говорити, до чого готуватися і як готуватися, щоб зберігати міцні стосунки у чоловіка і дружини в подружжі. Е, так, тобто, от коли тільки починається обговорення, от одружена пара, і вони починають десь там говорити, а як ти е, там ставишся до дитини, а скільки б ти хотів дітей і так далі. Тобто, що вже на цих етапах можна а, побачити, проговорити і врахувати для майбутньої появи нового члена сім'ї?
Ви знаєте, це досить індивідуальне питання, тому що можна обговорити багато речей, продумати, підготуватися, е, купити потрібні якісь речі, пройти курси, але все одно стикнутися з такими ситуаціями, які будуть, е, досить серйозними і кризовими. І, е, гарно можна підготуватися, якщо в когось із подружжя або навіть в обох були, наприклад, молодші брати-сестри, і вони якимось чином допомагали своїм батькам, тобто вони мають якийсь певний досвід поводження з дітьми. Також, якщо у когось з подружжя, наприклад, е, у друзів є діти, або є племінники, племінниці, е, з якими вони також допомагали, тобто ось цей саме досвід, коли, ем, подружжя стикається з дітьми, і вони якось можуть десь там піти з ними погратися, поспілкуватися з іншим подружжям, які мають діток, а як це, на що звернути увагу. Взагалі дуже добре саме спілкуватися, е, з родинами, які вже мають дітей, тому що вони найкраще вам зможуть розповісти, як це насправді, з якими проблемами можна стикнутися, до чого варто підготуватися.
Угу.
Але, звичайно, якщо, ем, чоловік і жінка починають обговорювати ці питання, в першу чергу, ще навіть до подружнього життя, коли вони лише планують одружитися, варто розуміти, чи дійсно партнер хоче дітей. Тому що бувають такі випадки, що, ну, людина просто взагалі не хоче мати дітей, бо вона має якісь там певні страхи, і це може бути як чоловік і жінка.
Угу.
І це не дуже прийнятна ситуація її змушувати, якщо вона категорично проти.
Але бувають ситуації, коли здається, що чоловік і жінка не готові до цього, але коли з'являється дитина, в них з'являється стільки тендітності, ніжності, любові до цієї дитинки, що вони могли навіть не уявляти собі, що вони можуть бути такими гарними і люблячими батьками.
Угу. Справді, те, що ви зазначили, надзвичайно важливо – враховувати всі побажання, говорити, спілкуватися, планувати і враховувати взагалі, чи хоче пара дітей, і як взагалі вони бачать своє майбутнє життя. Хочеться ось дізнатися відповідь на ось таке запитання, яке, я впевнена, хвилює багатьох молодих батьків, особливо сьогодні. Чи можна зберегти якось ось той баланс, ось ту золоту серединку між стосунками в парі та батьківством?
Звичайно, можна, і ми бачимо багато прикладів сімей, які зберігали стосунки, навіть коли в них народжувалась там велика кількість дітей, і вони прожили все життя разом і зберігли цю ніжність, любов один до одного. І в першу чергу ми можемо звертатися до таких прикладів і запитувати, якщо у вас є в вашому оточенні приклади таких сімей, навіть якщо вони вже досить поважного віку, а що саме їм допомагало. По-друге, все ж таки треба зазначити, що ось цей час один для одного, він є важливим. Іноді жінка настільки захоплюється своєю дитиною і постійно проводить з нею час, вона боїться десь там її хоча б там на годинку залишити з кимось іншим. І це також не є добрим, тому що є, їй потрібно теж відпочивати і знаходити ось цей час, хоча б коли дитинка спить, її покласти спати раніше і цей час приділити чоловікові, навіть просто з ним поговорити, поспілкуватися, подивитися якийсь цікавий фільм, вдвох про щось потеревенити на кухні. Це вже буде такий момент, коли ви саме один для одного. Також варто пам'ятати, що не варто повністю в перший рік життя змінювати там ставлення до інтимності. Це також повинно бути в сімейних стосунків, і саме в перший рік життя виникає найбільше питань з інтимною сферою. Ну і, звичайно, пам'ятати, що окрім сім'ї є якийсь ще соціум, і якщо є можливість і жінці, і чоловікові іноді спілкуватися зі своїми друзями, з іншими родичами, якось виходити в соціальний світ. Це теж дає можливість певної перезагрузки, відпочинку і розуміння, що все ж таки життя продовжується, просто є якийсь певний час, коли дитинка ще зовсім маленька, і до цього потрібно просто поставитись з терпінням і повагою, і саме головне – любити один одного і цінувати той вклад, який робить кожен із подружжя. І, звичайно, в таких ситуаціях все налагодиться, і ви пройдете цей шлях вдвох з повагою один до одного, і, я думаю, будете готові навіть і до появи наступних дітей.
О, це чудовий фінал е, нашого спілкування.
Так.
Дякуємо вам, Владлено, за те, що е, окреслили е, цю тему. І ми бачимо, що, звісно, е, ну, не буває, напевно, жодної сфери нашого життя, яка буде дуже райдужною, е, безтурботною, так, і не мати якихось проблем. І, звісно, коли ми говоримо про дітей, про їхню появу, це вносить величезні зміни, так, і коригування у життя е, батьків. З іншого боку, ми розуміємо, наскільки це прекрасне явище, так, і все ж таки, кого з батьків ти не спитаєш, так ви кажете, там питати досвіду, про які проблеми вони можуть поділитися, друзі, знайомі. Так, вони розкажуть про якісь труднощі, але ми впевнені, так, що ми почуємо від них і радість, і захоплення від того, що це нове життя, і вони про нього піклуються, вони його люблять, і це, напевно, ще більше може дійсно, окрім того, що ми говоримо про кризу, про те, що може частково десь вплинути на е, непорозуміння в стосунках, якщо ми правильно до цього підходимо, це буде спрацьовувати, напевно, все ж таки на збудування, на укріплення сім'ї. І, ну, будемо сподіватися, що для наших глядачів дійсно ці поради були хороші і що Бог буде допомагати їм ставити правильні пріоритети і стосунки. Вам ми дуже дякуємо, Владлено, що були з нами. Вдалого дня бажаємо.
Дякую вам за запрошення. Гарного дня.
Дякуємо. А з нами на відеозв'язку Владлена Терещенко, психологиня, сексологиня та експертка у сфері сімейних стосунків. Обговорили важливу тему, як змінюється життя в подружжі після появи першої дитини і як зберегти гармонійні, хороші стосунки. Триває ранок надії, залишайтеся з нами.